У якості прикладу приведу ситуацію, в якій опинився буквально вчора, був свідком ситуації. Повертався з роботи на трамваї, і в трамваї зайшла жінка дещо в нетверезому стані, і там якась була нестиковка, я дуже далеко сидів там в задньому ряду. Там я свічку не тримав, хто в цій ситуації був прав, хто не прав. Але виникла сварка між пасажиркою і водієм трамвая на предмет того, що там якось двері невдало зачинив там водій, що він занадто рано там зачинив двері, щось там ногу зачепило пасажирці, і через це от вона там ледь щось не впала, і так дуже сильно почала кричати пасажирка на цього водія трамваю, водій кричить на пасажирку. Потім дійшло до того, що пасажирка стала погрожувати, що я зараз взагалі поліцію викличу, а водій психанув і сказав там їй прибиратися геть з трамваю, от, інакше він далі не поїде. І ще він кілька разів дорікнув пасажирці за те, що вона п'яна, і коли він втретє дорікнув пасажирці за те, що вона в нетверезому стані, то після третього такого докору пасажирка, яка постійно кричала, кричала на нього, вона без крику, абсолютно таким спокійним, але дуже таким пронизливим тоном сказала: «Я сьогодні поховала свого побратима». І після цієї фрази, от вона якось так сказала цю фразу без крику, але було чутно навіть на самому задньому ряду трамвая. І, на мою думку, просто от по-людськи, після цих слів треба трошки постаратися проявити от людське порозуміння до людини, що людина все ж таки пережила горе, людина вбита горем. І тому вона в такому може бути стані не зовсім адекватному, в нетверезому. І саме розумне, що міг би зробити водій трамваю після цих слів, це просто мовчки поїхати далі і залишити жінку в спокої. Але ні. Водія трамвая це не хвилювало, він не взяв взагалі до уваги, що сказала ця жінка. І він продовжив гнути свою лінію, от, що вона така сяка перетака, і прибирайся геть з трамваю. Тобто він продовжив гнути цю лінію.